Вже трохи темно, може, мене не буде видно так, бо фактично на вулиці вже майже темно. Це ще на телефоні видно, що більш-менш нормально. Так, що я сьогодні хотіла вам розповісти? Хотіла вам розповісти, що сьогодні, 15 березня, і на якому етапі, як ви знаєте, місяць тому ми подали на права, тобто, щоб поміняти наші українські права на польські. Ще жодних відомостей від них немає. Багато мені писало в коментарях, що те, що ми не подавали перекладу, не подавали замельдування, жодних документів, крім паспорта і прав, у нас і карти побиту, у нас не вимагали на заміну прав. Пишуть, що в інших воєводствах вимагають навіть на ті права, які були видані після 2013 року. Не знаю, чому це так відбувається. Але в нас в Хшанові взагалі, ну, ми прийшли з цими документами і кажемо: "А чому ви в нас ці документи не берете?" А вона каже: "Ви що, з неба звалилися? Вже рік, як цих документів не потрібно". Ми, одним словом, пішли такі, думаємо, ми думали, що ми це все знаємо, що ми це все читали. В принципі, якщо заходити на gov.pl, як замінити права, то там пише, що треба переклад. Чому вони сказали, що не треба, я не знаю. Ну, але вони у нас не взяли ні оплати на консульство, ні перекладу, нічого абсолютно то, що є в тому переліку. Не знаю. <laughs> Пишіть, як у вас. А наразі всі новини.